Сьогодні хочу поговорити про мікротренд, мікротенденцію, яку я спостерігаю. Хочу просто вас запитати, чи ви також живете в такій самій бульбашці, як і я, тому що от для мене це дійсно те, що я би назвала таким мікротрендом. Про що я говорю? Е, жінки плюс-мінус сорок, які досягли своєю працею е, матеріальних статків, статусу, визнання, грошей, тобто закрили абсолютно всі свої базові потреби і навіть вище, і в цей час розлучилися, тобто була родина і вони розлучилися, вони надалі відмовляються знову-таки заводити родину. Ну, вони не просто відмовляються від стосунків, вони відмовляються так звано від е, е, того шлюбу, який є ідеальним і офіційним у нашому розумінні. Але вони хочуть романтичних стосунків, але без цієї такої рутини, без мізкодовбайства, без, ну так, щоб їм було комфортно, кайфово, і щоб вони знову-таки не потрапляли в ті самі граблі, від яких вони е, втекли, ну, власне, чому і розлучилися.